Кількість обстрілів, як і за минулі кілька діб, досить зросла, майже сотня обстрілів, з них абсолютно більша частина це по громадам нашим, безпосередньо по п'ятнадцяти громадам. І сьогодні, зараз з восьмої тридцять, досить тривалий обстріл був Степногірської громади. І, на жаль, маємо невтішні новини. Двоє людей загинули і троє поранених, в тому числі, ну, за попередньою інформацією, два співробітника сільської ради, які розвозили людям дрова для обігріву. Тому ворог продовжує гатити по цивільній інфраструктурі, по е, цивільним громадянам і наносити шкоду і будовам, і вбиває наших мирних людей. По Запоріжжю і області стріляють дуже часто цими ракетами С триста, які літають там до дев'яноста кілометрів, тому вони саме в смузі безпосередньо бойових дій у нас можливо застосування там в Херсоні, на Донбасі, на Харківщині безпосередньо, ну і ті, хто в лінії, біля лінії, біля кордону державного, лінії фронту. То продовжили вони стріляти по об'єктах цих, і електри-, електроенергію, які забезпечують, і газопостачання, там змін не відбулося.